Привіт! Сьогодні покажу вам 10 недорогих і корисних товарів з AliExpress, які точно здивують своєю практичністю. Це дрібниці, які можна взяти з собою в дорогу, використати вдома або подарувати друзям. Поїхали! Компактний штатив, який підходить і для екшн-камер, і для смартфонів. Він складається у кілька рухів, займає мінімум місця і легко поміщається у сумку. Такий аксесуар стане у нагоді під час подорожей, коли потрібно зробити стабільне фото чи записати відео без тряски. Ця міні-розетка керується прямо зі смартфона через додаток. Можна вмикати та вимикати прилади на відстані, ставити таймери і навіть дивитись статистику споживання електроенергії. Зручно, якщо хочеш зробити свою квартиру трішки розумнішою без великих витрат. Сумка з міцної тканини та захистом від вологи. Вона має кілька відділень і регульований ремінь, тому підходить і для прогулянок, і для поїздок на велосипеді. Телефон, документи чи ключі завжди під рукою та в безпеці. Портативні електронні ваги з підсвіткою дисплея. Вони показують результат із точністю до сотих грама, що робить їх зручними для приготування кави, спецій чи навіть для перевірки дрібних деталей. Маленькі, легкі, працюють від батарейки. Це невелика камера на довгому гнучкому кабелі. Її можна підключити до смартфона і заглянути туди, куди око не дістане, за меблі, у труби чи всередину техніки. Дуже виручає під час ремонту або діагностики дрібних поломок. Ручний іригатор працює без електрики, достатньо налити воду і натиснути на кнопку. Він подає потужний струмінь, який допомагає очищати зуби там, де щітка не дістає. Зручна альтернатива дорогим електричним моделям для щоденної гігієни. Міні-баскетбол для столу, який можна поставити в офісі чи вдома. Натискаєш на пружину, і м'яч летить у кільце. Ідеальна річ, щоб відволіктись під час роботи і зняти стрес, особливо коли змагаєшся з друзями. Дитяча ракета, яка злітає вгору від натискання на педаль. Досить наступити ногою, і ракета вилітає на кілька метрів. Це весела розвага для дітей на вулиці, яка поєднує гру і фізичну активність. Набір із деталей для збирання космічного корабля. Це невеликий, але цікавий конструктор, який можна подарувати дитині або зібрати самому для колекції. Чудовий варіант для фанатів Лего та теми космосу.
Еспандер із регульованим навантаженням допомагає зміцнити м'язи рук, відновитись після травм чи просто розвивати силу хватки. Компактний, тому його зручно брати із собою й використовувати у будь-який вільний момент. Це була підбірка із 10 доступних і корисних товарів з AliExpress, які можна сміливо замовляти. Напиши в коментарях, що сподобалось найбільше і чи хотів би ти бачити більше таких підбірок.